У затишному містечку Копичинці, що в Тернопільській області, виставлено на продаж доглянутий будинок. Він має загальну площу 64 квадратні метри, утеплений полістиролом, що робить його теплим узимку та приємно прохолодним улітку. Підключені всі основні комунікації – газ, вода, автономне опалення. Окрім газового котла, у будинку є додаткова функціональна піч. Планування зручне – дві спальні, кухня, коридор та санвузол із сантехнікою. Будинок з косметичним ремонтом, можна заходити і жити без негайних вкладень. Продається з меблями та побутовою технікою, що значно спрощує переїзд і початок комфортного проживання. Додатковою перевагою є наявність підвалу – сухого, зручного для зберігання консервації, інструментів чи сезонних речей. Ділянка 11 соток землі. Місто компактне, зручно розташоване, зі своїми магазинами, школами, лікарнею, поштою та зручною транспортною розв'язкою. А сам район тихий, зелений і комфортний для життя. Ціна 5 тисяч євро. Документи повністю готові до угоди.